Вітаю, дотери! Сьогодні ми граємо у таку аркаду, як Overthrow 3.0.
Всім привіт!
Так, я сьогодні з Владою.
Всіх вітаю. Ой, іди нафіг, іди нафіг.
Що там?
Скільки в них демеджу просто? Що ти тут стоїш?
Бач, я когось вбив. Я вже двох вбив, ніхуя. Ну це вже перемога.
Ну, класно.
Ні, ну ми ж в тімі. Тому все вже.
Ну так.
Ай-яй-яй, тікай, тікай.
Та, тут взагалі нічого вже не допоможе. Просто рівень.
Ай, давай їбаш ти його. Молодець.
Опа. <chuckles>
Туди його. Яка гидота. Туди його.
Ось.
І що у нас тут? Я тут аби що качаю, хоч би щось було. Я нічого не розумію. Або, я не знаю, може, чи ото 61, поки хтось 61 не набере. Ну, коротше, я так розумію, що швидше станеться.
Здоров.
Або час закінчиться, або...
Е, е,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давай отак.
Цікаво. Ні, здається, хоча, ні, здається, не бачить мене. Бачиш, ти бачиш?
Тепер бач, тепер він за нами йде. Я його привлек.
Ні.
Та що так боляче? Ну щось там я когось застіляв, уже непогано.
Ой, глянь, які маленькі кур'єрчики. Чому він так бігає туди-сюди?
Де кур'єри?
Часто. Ну, кур'єри, вони дуже маленькі.
А. <laughs> Є сюди. Плюс вбивство. Я тут качаю взагалі, аби що.
Перемога.
Ура, ми перемогли! Dark Willow та апарат в два кулемети, так би мовити. Побачимо, що з цього вийде. Ну, от зараз може Леона. Чудово.
Хтось забив? О, добили.
Ти.
Надо забрати.
Заряди давай. Чудово. Це на мене? Ай, трошки не вистачило. О, чудово. Бля, ти там ще когось вбиваєш. Ти тягнеш команду вперед.
Я взагалі не розумію, як це я роблю. Nice.
Ух ти, що вони роблять.
Надо туди нам.
Я стільки стріляв і нікого не забрав? Серйозно? Чудово.
Опа! Ай, ё-моё. Хі-хі-хі-хі-хі.
Ну все, він не уходить. Та Леон забрав. Та ну не треба, хлопці.
Как же ж.
Ай, криса на Леоні. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, є, я хоч забрав.
Побив? О.
Хоч щось.
А ні!
Опа.
Я ж ухилявся. Просто кастомка якихось крис. Щури одні.
Йо-моє.
Просто стілять і стілять. Я молодець. Тут вороги. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Як же незручно, коли ти постійно живий.
У цього.
Чудово. Гля, я ще і СФ забрав.
Я взагалі не встигаю просто нажимати якусь кнопку.
А, тікаю.
Ну, перемога.
Ну майже, майже. Непогано вийшло, як на мене.
Краще, краще.
Так.
Кожним разом.
Я думаю, це точно те, у що можна пограти. Хоч цього. Туди. Гля, я думав, ми розносимо, але щось ні.
Угу.
Ну, не треба. Так, ну і звісно, застілили.
<laughs> Я, здається.
Ну, звісно же.
Найс.
Куди його?
Ні, ну кур'єрчики прикольні тут.
Ха.
Маленькі.
Як мінімум заради них можна і пограти в це.
А. Надо також стіліть. Блін, не встигаю.
Та щось не виходить. Ми ж не криса.
Да. Ми чи ти?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, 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 куди я? О, давай, давай.
О, молодець.
О!
Його, до речі, мани немає.
Я взагалі заглючила.
А ти, Саш?
Що? Ай-яй-яй-яй-яй. Давай забирай, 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 становись. Єбать їх там.
Ой, я западню попала якусь.
Ну, от апарата, коли не чіпають, він розносить йобнеться.
Угу. Ха-ха-ха. Ой.
Куда його, цього апарата? Давай, давай, їбаш. Чудово. Долби їх.
Блін.
О, ну непогано. Пострибали.
Ой, когось вбила. Прикольно.
Сейчас Джаггер отлетел. Я теперь отлетаю от спектры.
Здається, що ми <laughs> просто все не вміємо грати.
Не, ну ми там не вміємо.
Але прикольно. Якщо навчитись це грати, то, думаю, іноді заходить можна.
Ну так. Погоджуюсь.
Я просто всі кнопки жму абсолютно, просто як на піаніно.
О, а що ти підходиш так? Я то розумію, що я такий покоцаний, але ж ти ще більше. Біжу, біжу.
Та вона взагалі якась непробивна.
Та нормально зараз її розхерачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Чекаю. Сюда, чел. Сюда. Я не знаю, треба, може, якийсь аганім взяти. Ну, тільки відразу другий, напевно. Може, ще й станеться в нагоді. А де ти, мальчик мой, що ти тут стоїш? Стоїть він тут.
Ё-моё, я ще когось умудряюсь вбивати просто. Я не знаю, як я це роблю. Чесно. Та все, все, дай я пойду.
Це схил. Фу. Ні, ну прикольно, прикольно.
Ну, гра прикольна, так.
Прикольно, перемогти не виходить, але прикольно.
<laughs>
Ну нічого. Потрошечку пограти так і повчитись, і все вийде. Ну що?
Перед каточкою. Якоюсь.
Так, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки і дивитись інші відоси. Всім дякую за увагу. До побачення.
Па-па!